Всім привітики. Ось тут 35-ка ZX-овська стара, той що GBL двигунчик, той що перший, горизонтальний. Присвячується відео всім тюнінгодрочерам, малосі, хуйосі, там всякі непонятні, далі не пам'ятаю, італійські запчасті круті, там японські, непонятно що, ясуні, блін, і тому подібне. Он, стандартний глушак розбита, ну це да, тут треба поставити крильчатку Дайтону, я не спорю, треба охолодження краще, скутеру це 100%. Конфіг тут такий, розбите вісімковане колесо заднє, раз. Колодки передні по остатку десь відсотків може 5, може і того менше. Звичайний китайський фільтр поролоновий. Там стоїть 68-й Dio передній варіатор за 300 гривень. 667-й ремінь мототечівський на 18. І шківи від 35 New. Тобто алюмінієві шківи, задній торкдрайвер. І даже не думайте, просто можете розслабитись. Угадайте, що там. Там двохколодочне щеплення. Нічого там особливого нема. Просто всім тюнінгодрочерам реально посвящається, коли попиздують 500, 600, блядь, 1000 баксів в скутер за 300 баксів і думають, що воно повалить, то просто можете обісратися. Я зараз вам покажу, як це їде. От, у нас ділянка прямої дороги. Що пряма нічого ніхто не скаже. Тут буквально якийсь схильчик, ну десь 2 градуси. По суті, не суттєво. І ми набираємо далі. Ми все набираємо і набираємо.
Я думаю, показувати далі немає ніякого сенсу. Так, ага. Ну, ще наперед я відгадую такі закиди, типа, та там 80-ка поршньова, та типа, ну там 65-ка якась розточена. Тут оригінальна гільза стоїть, точена в 0,25 і нульовий поршень. Просто не попаданий в ремонт. Тобто циліндр вже розточений, причому не свіжий, а старий циліндр. Десь так приблизно він вже проїхав тисяч 7, цей циліндр. І стоїть звичайний номінальний поршень. Тобто там супер якоїсь особливої компресії немає. Двигун два рази підклинював і їздив на не дуже якісному маслі. Зараз я лью Хадо і Ельф. В принципі, масло нормальне, бензина звичайна, не спиртова. От такий от прикольчик. Отак воно їде. Так що перед тим, як тюнінгувати, то трошечки не помішало би вам розбиратися в літературі і як воно взагалі одне з іншим працює. Ролики звичайні, китайські, ті, що йшли з варіатором, десь грам по 8. Так що бажаю всім удачі в їх проектах. Займайтеся, щоб все у вас получалося. То, що вам кажуть там всюди бренди, не бренди, запам'ятайте, що не завжди мотоцикліст, той, який їде на КТМі, поїде далі, ніж той, що на Кові або на Шинераї. Все залежить від мотоцикліста. Через того, що стріляє людина, а не зброя. Всім удачі і гарного дня.